Короче, вже 11, ну, ночі чи вечора, і людей є миші там, чи всі криси, а в мене є така тема. Зараз здесь світ включиться. Він вилазить сюди, коли цей. Коли я лягаю спать. Така тема. Він думає, що я його не бачу. Но я друге відео знімати не буду. Поняли? Він великий. Він як з ладоньку. Він з ладоньку. І він обично на занавески сидить. А це тут, о. У мене тут світ загорається на движення возле ванни. І він виліз. І він думав, що я вже сплю. Дивіться. Такий, як, ну, десь на величину мишки. На величину мишки. Такі діло. <laughs> Я в шокі. Я перший раз побачив. Він обично тут на занавісочці в мене. А це там. Короче. Ось такі діло. У вас немає такого жильця в хаті? Ну, я в Єгипті бачив. Ну що в Філіппінах, і це ж кондо, це ж новий дом. Дивіться. <laughs> Ну все. Всім хорошого дня. Філіппіни мене дивують, і я як в раю. Я задоволений. Все, всім пока. 11 ночі. Я спеціально даже вдів майку, щоб мене не заблокував Інстаграм. Ох, і Інстаграм мене вже достав. Ладно, всім пока. Філіппіни — це рай. Побіг.